Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю Тайну. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом, тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Якісь варіанти туди попасти. Ну треба бути дуже важко пораненим. От і щоб тебе направили на лікування за кордон, На Лікування за кордон, яких випадках виправляють. Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують краще лікарі краще ніж за кордоном, але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає боях постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати там, місяць, два три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок а, держави, тої країни, куди це відправляється. От шукаю українців, які хочуть навчитися Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. І таким чином я потрапив там на військовий літ. Спочатку мене евакуювали там Харків-Полтава, потім Полтава, Дніпро. Потім там це все там потяг або приватними швидкими доїдеш, або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро, Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезний такі. Всередині там навіть операційна була. Ми там летіли лежачі, там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити. ну тобто Там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини, як ми при вони про це відео в акаунті, значить можна глянутись. Потім вони з аеропорту знову нашу. Яку допомогу до лікарні доставляють, і отак я опинився особисто я в е, Німеччині. Ну, це то, коротше, не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях а, в Європу. Але б я його нікому не радив, не дай Боже, е, живіть здорові, щасливі, і вообще, щоб у вас все було дуже добре. Ну, я б не хотів, щоб люди знали такий шлях.